Вітаю вас на моєму каналі doc cardio ua. Сьогодні хочу поговорити про гіпертензію вночі. Недавно я записувала відео про апное сну, а от сьогодні хочу поговорити про те, що робити, якщо у вас тиск піднімається саме вночі, яка, яке лікування має переваги саме для нічної гіпертензії. Отже, передусім, якщо ви знаєте, що у вас тиск росте вночі або зранку, і ви вже це зрозуміли через вимірювання тиску, то для вас переважний прийом препаратів повинен бути якраз на вечір, да, перед сном. І це може найкраще, це, звичайно, як і при любій гіпертонічній хворобі, при будь-якій, це комбінована терапія. Да? Це може бути два або три антигіпертензивних препарати навіть в одній таблетці. Як правило, у нас три, е, така комбінація з трьох препаратів, це може бути, наприклад, антагоніст кальція, діуретик і сартан, да? Або не сартан, або інгібітор А П Ф. І якщо вас лякає е, слово діуретик, то е, я нагадаю, що е, тільки це ті препарати, які задача їх не е, відвести вас зайвий раз в туалет, а задача їх знизити тиск. Тому великого діуретичного ефекту ви не відчуєте, особливо на, коли приймаєте препарат на постійній основі. Ви можете відчути цей ефект е, тільки тоді, коли ви починаєте приймати препарат. Але повірте мені, що він досить швидко проходить. Дуже рідко люди жаліються на такий великий діурез при постійному прийомі препаратів. Це такі дуже чутливі пацієнти, але їх, повірте, дуже мало. Але я наголошую, що дійсно тоді ми рухаємо якби прийом препаратів на вечірній час. Це одна ситуація. Друга ситуація, значить, друге таке побажання. Якщо ви знаєте, що вночі росте ваш тиск, отже, вам потрібно намагатись нічого не їсти, не пити того, що провокує вашу нічну гіпертензію. Я маю на увазі, звичайно, сіль, да? Тобто менше продуктів із великим складом солі, особливо мається на увазі вночі. Алкоголь так само може трошки підвищувати тиск, міцна чай, міцний чай чи кава, да, тому що це впливає на нервову систему, виділяється адреналін, і це теж може впливати на підвищення артеріального тиску.
Е, ще один момент. Е, тиск підвищується іноді за рахунок е, остеохондрозу, за рахунок того, що у вас неправильне положення хребта, шиї, хребта під час сну. Тому, можливо, є сенс поміняти ваше спальне місце, там подушку, наприклад, чи матрац, для того, щоб покращити мікроциркуляцію і зменшити оці, оцей вплив на ваш хребет, да? Тобто зручне положення під час сну. Звичайно, ми рекомендуємо не їсти на ніч так само, бо це теж може підвищувати ваш тиск. Не дивитись якихось передач, або телевізор, або телефон перед сном, тобто дати спокій своїй нервовій системі. Може, можливо, навіть випити препарати магнія, наприклад, да? Там той самий магній бе шість, які теж будуть впливати на нервову систему. От такі всі, ці всі звички, вони врешті зменшать ваш артеріальний тиск саме вночі. Нагадаю, що теж дуже важлива регулярність прийому препаратів. Я, наприклад, у своїй практиці дуже часто використовую, крім такої комбінації звичайних антигіпертензивних засобів, я ще використовую препарати центральної, центральної дії, наприклад, той самий моксонідін, який дуже чудово справляється з нічним артеріальним тиском. Маленькі дози саме на ніч, та, от прямо перед сном, і вони так само можуть допомогти знизити тиск. Є різні дози. Звичайно, це повинен призначати ваш лікар, да, який вас спостерігає, дивиться на вашу кардіограму. Але тим не менш, я просто основна рекомендація при лікуванні нічної гіпертензії – це прийом препаратів в другій половині дня і, можливо, навіть прямо перед сном. Ну, так само, якщо у вас є синдром апної сну, звичайно, лікувати храп, да, для того, щоб позбавитись цього апної, тому що це призводить саме до, ну, дуже часто призводить до, до нічної гіпертензії. Ще так, от я можу звернути, звернути вашу увагу, що нічну, нічний тиск дуже часто супроводжує саме людей похилого віку через те, що в них є погіршення еластичності аорти. Стінки аорти – це велика судина, да, найбільша в нашому організмі.
Порушується тонус судинної стінки, це призводить до того, що немає повноцінного скорочення, і саме в горизонтальному положенні у таких пацієнтів високий тиск. Коли вони встають, починають щось робити, тиск може різко падати. Це типова ситуація для пацієнтів такого старшого віку, це може бути там сімдесят п'ять-вісімдесят років. І вони дуже часто відмовляються від прийому препаратів антигіпертензивних саме через цей ефект, що різко, що встають і тиск різко падає. Таким пацієнтам дійсно треба дуже обережно з препаратами, маленькими дозами, але все одно намагатись всі препарати приймати саме в другій половині дня, коли тиск найбільший. Якщо вам цікаво було це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал doc cardio ua, doc_cardio, телеграм-канал doc cardio ua і TikTok. Всім щастя!